Всем привет! В цьому відео розкажу про новий проект Nodeshift, який собрав три і два мільйонів доларів. З знакомых інвесторів є Epic Games. Е, Сам проект — це децентралізована платформа, яка дозволяє одним клацанням миші розгортати і агентів, і L L M у повністю приватному та суверенному середовищі. Є багато різних активностей, е, які я вибрав. Це є Soquest, є Galxe, є Guild, є е, Zealy, є Intract. Ці всі задання я по порядку буду розказувати. Ці всі задання я взяв з офіційного Дискорда, закрепленное э, сообщение, і адміністратор це всі задання поскидав. Е, можна приступати. Ці всі задання я буду розказувати, як выполнять, і е, буду кидати ссылки в описании. Так що переходьте в с- е, на ссылки в описании. Soquest. Раздают тысячу U S D C. Что надо сделать? Зафоловиться, з- э, зайти в Discord. Тут надо включить э, Telegram э, чат, и там буде подтверждение. Тут будут вы- э, появляться цифры, э, які там в в Телеграме надо будет э, добавить. Э, Коннектим свой кошелек и follow э, space. После цього ми просто ждем награду, если мы выиграем, то круто. Если нет, то нет. Э, Акція йде до тр- нуль третього двадцять восьмого. По цьому заданню все. Це задання я взяв ось тут. Ось воно. Ось це. Nodeshift е, Guild. Guild е, це, понятне дело, хто знає, то знає. Е, Проект знаменитий, якби тут багато заданий можна делать. Э, Зафоловиться, то есть мы делаем все то самое. Считай, э, если мы это сделали, Discord подтягивается, все подтягивается. Тут э, зафоловиться на, э, на Твиттере. И є ще задание. Вот тут надо, э, возможно, можно купить э, їхню N F T-шку. Ось N F T-шка, яка стоїть п'ять э, Polygon. Це до один долар. Я взяв, просто нажимаєте на, тут буде buy і підтверждаєте транзакцію. Е, После цього тут follow, follow, тут так же само просто verify, е, в принципі, то же саме, як тут. То есть тут нічого такого сложного, просто за, е, зайти в Discord. По е, Guild все. Zealy, Zealy у вас буде м, стартинг задання, яке надо е, На, написать agree, то есть э, вы соглашаетесь с тем, что вы не будете э, мошенничеством заниматься. И потом появятся вот эти задания. Тут осталось, тут там надо было follow, э, follow, follow, то есть так же самое Discord и Twitter. Тут осталось твит, э, репост сделать. Тут я уже подготовив. Так. Должно пройти. Що не хоче. Просто э, робите ретвіт і все. В принципі, нічого. Тут бонусні задання, які выполняются, такі выполняются. Э, Лайк, э, твит, то есть тут все понятно. И э, приглашаете друзей. Все, по э, Zealy все. Тут так же само в лідер, лідерборді про, э, продвигаєтесь, небагато людей, тридцять тисяч. І э, накаплюєте поінти. По Galxe. Galxe є е, раз, два, три, чотири задання. І є основне, таке, яке я скину, це ось це. Тут я е, трошки заморачувався. Надо було угадувати, розгадувати загадки, які самі же ж розробники по, посоздавали для того, щоб получать ролі. Я вам скажу ці всі е, ответы. Вот ответы. Е, я вам скину це все в комментариях под видео. Э, аналогично Nodeshift, э, Verify Discord, follow, follow, follow. Тут э, Space Users. Тут все, в принципе, понятно. Тут э, следующий, це квест Beyond the э, Giant Trees. Э, так, э, Trees, Trees, вот. Оцей ответ. Тут вибираєте оце все по порядку, буде три ответа. A W S. Я це все розпишу в коментарях. Потом е, ось це. Просто я, я ще не забрав. Щоб забрати, е, выполнить це задание, надо е, клеймить е, через Gravity або через е, пополняєте Galxe з любої сети на п'ять доларів, і у вас списується з цього счета. Е, Пополняєте на п'ять доларів, і у вас буде забирати чотири цента за выполнение задания. Потом це задання я не знайшов, загадку не розгадав, поки не знаю. третього на четвертого. Е, це задання у нас я виповнив. Загадка. Так, код. Вот, пароль. Е, получается, оцю белку я розгадав.
І осталось іще нове сьогодні появилося нове, яке я теж не розгадав. Но я считаю, можна по- позабирати, поклеймить е, ці всі points, які є. Если у вас получится забрать другие, то круто, если нет, то нет. Э, По Galxe, в принципе, все. Отслеживаем просто новые задания и, и продвигаемся, наби- набиваем свои points. Э, Также осталось э, задание Intract. Э, Тут также само тысячу долларов U S D C раздают, и осталось одиннадцать часов. Э, сто человек э, буде победителями, то есть по десятке раздадут, я так понимаю. Так. Тут надо э, Intract э, мать э, десять поинтов, то есть заходите сюда на, на свой профиль, и у вас должно быть э, достаточно, де- у мене девяносто процентов персона, надо прокачивать максимально Intract. Тут надо собирать, подключать э, свои кошельки, э, почту, все, що є, то і підключаєте. Так, і, в принципе, по э, других заданиях все понятно. Follow э, Discord, Telegram, Telegram, Visit, тут просто ретвіт. Э, хто не знає, як знайти Gravity Network монетки, если вы хочете Gravity Network монетки пополнять, э, можна вивести через O K X, є Gravity, ось виводите, вписуєте Gravity, і тут мінімальна комісія, просто Gravity Alpha Mainnet, вибираєте і скидаєте собі на кошелек. Е, І если вы не хочете на пять долларов пополнять, можно пополнить на доллар, там, може на два. И выполняете свои квестики. По проекту, в принципе, все. Достаточно э, много людей участвует, э, разгадывают загадки, новые там разные задания создают. То есть не всі получать ролі, от, оці сложні, які треба загадку розгадати. То есть, э, вони стараються не палить ці ответы. То есть я вообще не можу знайти ответы некоторые. Э, і це може бути хороший е, результат, тим, що якщо ми ці Galxe позабираємо, то їх просто так не забереш. То есть ці задання дуже сложно делать. Е, в принципі, сім тисяч забрало. Не сильно много.
Вот, по проекту все. Так что выполняйте, я вам скину все ответы в комментариях. Так что приступайте. Не спеши выключать видео, сейчас расскажу э, интересную инфу про то, что я скидав в телеграм-канал свій э, пост э, арбітр, роздавав э, халявні монетки, э, можна було забирати. Э, Я кидав э, телег- телегу і забрав э, два раунда, раунд один, раунд два, третій, четвертий я пропустив, э, п'ятий э, ще буде, так що я пост ки- буду кидати. Я забрав двісті дев'яносто чотири э, О Б Т, і е, це все е, просто надо було Сіполію скинуть на е, другу сеть, і все. Так що переходь в телеграм-канал і жди следующие посты. Так що заходи, э, ставь лайки, пиши комментарии и э, подписывайся и в ютубе, и в телеграме. Все, всем пока.